Всім привіт! Сьогодні ми готуємо швидкий десерт, яблучні кільця. Для цього нам потрібно 2-3 яблука, одне яйце і листкове тісто. Для цього рецепту нам потрібно приблизно 250 грам, але вибирайте листкове дріжджове тісто. Беремо скалку і трішки його розкатуємо. Далі робимо надрізи 1-1,5 см внизу та вверху і нарізаємо смужки. Далі для рецепту нам потрібно 2 великих або 3 середніх яблука. Ми їх миємо і не чистимо. Нарізаємо також приблизно 1-1,5 см і виймаємо серединку. Далі беремо наші смужки і обгортаємо кільця. З цього рецепту має вийти приблизно 6-7 штучок. Беремо яйце, відділяємо від білка, нам потрібен тільки жовток, змащуємо вверх тільки тісто. Далі робимо посипку, додаємо 50 г цукру, 5 г кориці і змащуємо зверху. Далі беремо противень, застеляємо пергаментом, викладаємо наші кільця і ставимо в духовку на 200 градусів на 20 хвилин. Виходить дуже хрустка скоринка, яблучка пропікаються і м'ягенькі, і аромат кориці вдома неймовірний. Рекомендую всім спробувати, всім смачного!